Слава Ісусу Христу! Ростик, ми купили для тебе машину, щоб відео тобі знімати. Побільше, щоб тобі нравилось. Диви, яка здорова. Ззаді.
Да, оце. Тіма купив собі машину.
Да.
На малому грузовику заробив кошти, купив собі більшу.
Так. Ну, Ростик, диви. Берем, включаємо. Оп. Стрілочки покрутились. Ставимо нейтралку тільки. Все. Знімаємо з ручника її. Ні, це я поклав. Зняв. Так. Дивимося в зеркала.
Під'їжджаємо. Опа! Проїхали. О, це наші номера.
Нові, да.
Нові, Тіма за рулем.
Ано.
О,
І пікає, все як положено.
все, добре.
Да.
Та не бебебебекаю так.
Вона так і робить.
Все, їдемо додому. З Богом.
З Богом.